Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Жити по сільському. Сьогодні в нас мова з вами піде про те, що, що потрібно мати з навісного обладнання для мінімального обробітку ґрунту. На мою думку, може хтось з цим і не погодиться, але факти є факти. Для мінімального обробітку ґрунту потрібно перш за все трактор, плуг і культиватор. Плуг ми використовуємо Бомет три по тридцять захват. Щоб сказати, що це дуже такий файний плуг, то це не так. Є в нього, звичайно, свої плюси і є свої мінуси. Плюси — це перш за все недорога ціна відносно його аналогів. Ну, мається на увазі не вітчизняного виробництва, там Лемкінів і тому подобних, Квернелендів, ну і так далі. Відпрацювали ми ним цей сезон. Із доопрацювань це перенесли у вуглосніми, звідси підняли їх над самим отвалом, можливо, менше будуть горнути. Також з доопрацювання замінили колесо з металевого на звичайне автомобільне колесо. Колесо вже було проведено випробування, зарекомендувало себе набагато краще, як металеве колесо, на нього вже не налипає, звідси також не забиває, тому рекомендую, дуже хороший варіант. Культиватор у нас власного виробництва, зроблений, як кажуть, своїми руками, на сім лап, захватом метр дев'яносто. Робили ми його, правда, під наш перший трактор, це був у нас двісті сорок четвертий фотон. Ну, також будемо експлуатувати його нашим п'ятдесятисильним трактором. Будемо переробляти його під борони, або середні, або важкі. У нас він був зроблений на чотири райборонки. Ми будемо переробляти на дві борони великих, бо райборонки вони не планують так ґрунт, як важкі борони. Це я говорю сто відсотків. Так як у нашому випадку ми також тримаємо худобу, бики, то ми займаємось також заготівлею сіна, маємо ділянки з люцерією, тому у нас також є косілка роторна метр шістдесят п'ять і граблі-ворошилки. Ось у нас така роторна косілка Віракс метр шістдесят п'ять захватом. Хороша така штука. До цього в нас була метр тридцять п'ять до нашого двісті сорок четвертого трактора. На метр шістдесят п'ять ми ходимо з захистом, бо може відлетіти чи ніж, чи якийсь камінець під ротора, щоб не вдарив ненароком остіклення кабіни трактора. Ну і такі граблі-ворошилки в нас на чотири колеса. Також вони відпрацювали вірою і правдою дуже-дуже багато.
Ну і на кінець, як кажуть, для більш-менш стабільного такого обробітку землі, то вам буде, звичайно, потрібно трішки більше. Це потрібно буде, ну, дискова борона, так як у нашому випадку. Така дискова борона фірми Бомет. Кай, будь ласка, дай хвилинку сказати. Тихенько, все, тихо будь. Вона в нас на дев'ять дисків. Є відео на каналі, де ми нею працювали. Захват у неї два метра ширини, тому якось так. Також для догляду за вашими посівами вам потрібно буде, ну, мати оприскувач. Це для внесення гербіцидів, для внесення фунгіцидів, інсектицидів від шкідників. Бо обробіток, засоби захисту рослин на даний час без цього ну нікуди просто. У нас такий оприскувач фірма Віракс, у нас на чотириста літрів. Ми його також експлуатували малим трактором, наливали його повного, залазить десь чотириста п'ятдесят літрів. Ну, малий тракторець, в принципі, справлявся з ним. Щоб сказати на грані, то це неправда. Він спокійно, гідравліка піднімала його, не було сказати, щоб там відривало передок, ні, цього не було. Вистачає повного оприскувача на два гектари, це десь вилив двісті-двісті двадцять літрів. Ну, а кому було цікаво, ставте вподобайки, не забувайте, це продвигає канал. Пишіть коментарі, коментуйте, можливо, хтось згоден, можливо, хтось не згоден, можливо, додавайте свої доповнення, також вислухаємо їх. Ну і по можливості підписуйтесь на наш канал. Всім пока!